То ми можемо прийти до вас що ви хочете від нашого Залецького конкретно? що? Як? конкретно Як? що ви хочете можна прийти відставки? щоб Як він не був шо? Що ви чесні? Ви ніколи не йшли в компроміс свої совісті. Ні, немає ніколи? чесних людей. Немає чесних. <голові> Тобі без камери, що сказати, що вони на робочих місцях? Я тобі зараз скажу. Чого вони на робочих місцях? А треба мати робочі місця, щоб ці люди робили. Треба добитися цього, щоб ці люди не ходили туди по три часа. Та є в лікарні робочі місця. Це ж всі лікарі. А міся, в лікарні є потрібно три часа. Це всі лікарі. Це ж всі лікарі. Вони зараз дуже багато, дуже багато хворих, які потребують вашої уваги. А ви зараз стоїте тут. А скільки ми не давали дозволу вам на зілку. Зверталися? Я звернусь в міліцію. Пожалуйста. Пожалуйста. Скажіть на камеру, це ж без не що таке. Ну, і вона з Луган сказала, що їй родити 120 рублів у сутки платити. 500 рублів врачу. Це ви тільки що були там? Не, не були це п'ятницю були. Не потрібно нікого боятися, треба говорити Воно, так, як Скажи, вони чи. Розкажіть людям. 500 рублів руб. врачу сказали дати, і за кожен день 120. Вона вагітна, днем, днем, вона вагітна, їй не потрібно. Це родити. Роди ми з вами разом. Не переживайте, поможе. Ну, а як родити, наприклад, то, що так треба платити, 120 рублів? Не потрібно взагалі, роди безкоштовні. Луанс і що вона не прописана. Роди безкоштовно. То сказали, що її ось ось, і вже сказали, що 120 рублів безкоштовні. Ми вже думаємо, як правильно робити. Зараз, зараз. б родона сказала. Там платять всі, хто постраховки нема, бо постраховка. А в нас що, страховки людей? Вас відганяють звідси, да? Вас відганяють? Звісно. Не дають вам стояти, да? Героям слава! А чому ви їх від, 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 відганяєте звідси? Без коментарів. Хорошо. Ми за забуло. Я зрозумів. Оцих літніх людей вам не стидно відганяти? Ні, ми дуже добре знаємо. Їх це наші шановні люди. Шановних людей не відганяють. Ми не відганяємо. Да -да -да.